Зараз давайте дам запитаннячка, це ж про факапчики вже торгуючим селерам, які по факту торгують цими товарами, які ви всі, друзі, привозите. Тобто ви шукаєте як байери, логісти, як привозити, там все домовляєтеся, красунчики. А зараз дам слово тим людям, які у нас є в клубі King of Marketplace, це наш бізнес-клуб, да, в Україні з маркетплейсів. І у нас, оскільки це телеміст, ми сьогодні підключимо Варшаву. Давайте почнемо з Польщі. У нас є на зв'язку Іван Гопкало. Ванька, привіт. Скажи, будь ласка, у тебе величезний досвід торгівлі китайськими товарами.
Всім привіт.
У Вані такий прикол, він полюбляє торгувати товарами більше середній плюс та преміум товарчиками, такі недешевими. От у нього така фішечка є. Вот, торгує дуже багато, у нього багато магазинів є, там і на розетки, проми, зараз там розвиває Allegro. Вань, скажи, будь ласка, а які у тебе були конкретно факапи з китайськими фабриками?
Ну, класика жанру — це терміни, це завжди лотерея. Тобто, ну, <laughs> ти розраховуєш на одне, везеш під сезон, воно приїжджає або в розгар сезону, або після сезону, і ти, умовно кажучи, заморожуєш кошти на рік. Тому дуже важливо мати різних постачальників, паралельно вести декількома лініями для того, щоб розуміти, у кого є проблеми, а хто навпаки зараз якось пролітає мимо всіх проблем і привозить вчасно. Ось, ну, я думаю, це майже у всіх така проблема. Не знаю, як на це повпливати, хіба що, ну, от мати багатьох і дивитися, як вони змінюються по термінам, по якості послуг своїх. А так, скажімо так, певний відсоток зділок вони завжди будуть з якимсь ризиком, з якимись нюансиками. Найчастіша і найкласична схема – це коли ти, ну, роками вже працюєш з постачальником через Alibaba, там п'яту, шосту, сьому партію замовляєш, а він так каже: ну, давай нашу ту комісію платить, я тут ухожу з Alibaba, давай нам на мою картку перекинеш, чи там на мій рахунок напряму, я те саме зроблю, ще й дешевше тобі зроблю, наша то Alibaba. Ну, от класика. Практично половина проблем іде з цього моменту. Тобто різно було, ну, наприклад, коагулятори, ну, це така штука, щоб там бородавки щось випалювати, возили, возили, все нормально, тільки замовив партію десь напряму, скажімо так, з селером, приїжджає, а вони у людей в руках взриваються, ще щось. Тобто прийшлось, коротше, відсотків кожен четвертий ну, в руках згорає, тобто запалюється.
О.
<laughs> Тобто, вимушені.
Але, Вань, але ж дешевше, друже, але ж дешевше.
Да, дешевше, на 5% дешевше, але проблем жах. Тобто розетка чуть <laughs> за цю історію взагалі по шапці не дала.
Да.
Прийшлося якби цю карточку, естественно, винімати з продаж, пробувати якось вернути кошти. А як ти вернеш уже кошти? Ніяк. Ну, прямі збитки, <laughs> скажімо так.
Да.
Тобто ця історія, це кейс того, ну, Ну, є збитки, які неможливо ніяким чином вернути, якщо ти допускаєш там ряд певних помилок. Якби далі вже прям таких катастрофічних проблем, щоб в нулі або в мінус не було, в основному все рішалось. Ну, один з останніх, наприклад, випадків, у мене є власний бренд дитячих товарів, товарів для дітей. І замовив я такі, ну, є видри такі, що дихають, вони були популярні якось назад.
Іграшка така, да, іграшка є, да.
Да, іграшка видра.
Нічник такий дитячий.
Нічник, да, всі продають, торгують їм там по 600, по 700 гривень, якби тренд уже з'їжений, а я такий думаю, ні, ну я ж зроблю таку видру, та видра їхня не дихає, а моя буде дихати, і зараз у неї животик буде надуватися, ну це взагалі бомба, унікальна, така як...
Вань, твоя видра буде більше видриці, ніж їхня видра, правильно?
Да, ну я рахую математику, у мене тільки собівартість виходить там під 1000 гривень, а конкуренти торгують копіями там по 600 чимось. Думаю, ну за десь 2800, там Fisher Price щось таке продає там в районі 3000, а я 2800 легенько займу нішу свою в преміальному такому сегменті. Приїжджають ці видри, в мої упаковки, все брендовано, думаю, ну остається тільки батарейками їх зафасувати. Фасуємо батарейками, а 70% видр не дихають, там якісь заусенці, коротше, і їх треба або всі розбирати, або фіг знає, що з ними робити.
Жесть.
Коротше, просто жах.
Это
Ну, брак виробництва, тобто треба було замовити щось, щоб хтось перевірив, чи дихають, чи не дихають. Ну, хто знав, що видри можуть <laughs> за таку ціну ще й не дихати.
Та хто ж знав, де видри дихають? Це взагалі нонсенс, правильно?
От, ну, благо, що зділка була через Алібабу. Сконтактувалися і напряму з фабрикою, вони все-таки кажуть, ну, буває всяке, зніміть, каже, зніміть, як вони всі не дихають. Я замовив 500 цих видр, тобто там десь 300 чимось не дихають. Каже, зніміть всіх одночасно, і ми тоді там, ну, побачимо, що ви там не мухлюєте, ну, і зробимо...
Ну да, що ти не одну видру показував, кажеш, таких 300, а ти покажи 300 одночасно, да?
Це був кейс, там, коротше, відео на 5 хвилин, склад Єлі це зняв, одні... <laughs> Це треш.
<laughs>
Ну, благо замінили, тобто тут спрацювала та логіка, коли, ну, вже є цей високий рівень, якби, покупця на Alibaba, продавці фабрики все-таки на це реагують, тобто вони не можуть від цієї проблеми відійти, вони пробують з тобою рішати, але, ну, всі на всіх подозрівають, що це якась обманка, що такого не може бути.
Довіри. Ну да.
Ось, але, слава Богу, рішили.
Ну, Вань, тобі повернули гроші?
Ми рішили.
Тобі гроші повернули чи ні?
Ні, вони вислали нові модулі, от зараз маю на днях їх отримати. Благо, якби тих 30% цілих вистачило, щоб пройти сезон. Ну, від протестованих ті, які працювали. Ну, якби сезон пройшов, воно продається, гроші не втрачені. Ну, це на рахунок того, що все-таки, ну, варто трошки, може, переплатити, але мати справу з Китаєм через якогось посередника потужного, який може на випадок чогось виступити арбітром. Ось, це такий, ну, цікавий з останніх був. Була партія, прислали просто не той товар, там я замовив одні відпарювачі, спеціально такі, яких нема на ринку, вони присилають, ми відкриваємо там просто інший товар взагалі, ну, такий, як у всіх, як всі торгують там. Теж сперечались з ними, але дійшли до чого, що назад відправляти, ну, не мені, не їм не цікаво.
Та ні.
Вони кажуть, ну, коротше, лишай його собі, ми тобі твій товар нову партію вишлемо. Ну, теж, опять же, спрацювала логіка, що ну, в мене є закупщиця, яка якби ці всі питання вирішує, слава Богу, якби, ну, бо це так ресурсно, і, ну, по всьому <laughs> витрата часу, емоцій, енергії на вирішення подібних конфліктів. Тобто важливо мати якусь особу, хто розбирається в цьому і може всі ці питання взяти на себе. Тобто, ну, в моїй компанії це є закупщиця, яка вміє, скажімо так, вже вести такі жорсткі переговори з ними і вибивати наші інтереси. Тобто це, ну, теж важливо, бо, ну, я б, може, в якийсь момент махнув би рукою і сказав, та фіг з ним, час дорожчий, ніж цей. А
Їсти кричить, що хоче вже.
так, і коли є професійна людина, то це добре, коли можна на когось покластися.
100%. Ну, кейс, давай, кейс де 300 видер.
Ну, з останніх ще такі...
Ану, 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 давай, кажи.
Да-да-да. Ну і сушарки для взуття були, зараз якраз вирішується проблема, бо теж 55% партії вони нагріваються до 90 градусів, тобто підпалюють взуття, ну явно, що це все на смітник піде.
Ага.
55% брак.
Ага, ужас.
От, і, ну, так само домовляю, ну, опять же ж каже, зніми, <laughs> як це зняти?
Як воно димиться з ними, знаєш, як ото кросовочок Nike димиться, оце зніми там, да. Ну це жесть, конечно.
Ось, ну, цей кейс не вирішений зараз, але я думаю, що також, скоріш за все, буде успішно вирішений.
Процес.
І важливо дуже теж звертати кожен раз увагу до комплектації, до розмірів. Бо, наприклад, в мене є такі дитячі шезлонги, я їх якби в Україні відшиваю текстиль, все, а каркаси якби саме все йде з Китаю. Ну от, швії вже зробили лікала, все, в мене куча цих чехлів лежить нашитих, партія одна, друга, все нормально. Третя партія приходить, а воно не налазить просто, тобто прислали каркаси такі, ну, значно більше на <laughs> пару сантиметрів, і ти його не переш'єш, тобто, ну, вже ніяк.
На вираз.
Ну, благо теж якби вийшло, якби викрутити, що його можна погнути, якось цей каркас, там, ну, теж куча головняка. Але знову ж таки, з чого все почалось, уйшов з Алібаба, тобто, ну, постачальник перевірений, 3 роки працювали, каже, давай напряму.
О, опять 25.
І тільки но перейшли напряму, ця ситуація.
Коротше,
Ні, ну, благо, якби домовились, що він слідущу партію буде вже все слідкувати. Ну, тобто, треба бути завжди, не сподіватися, що наступна партія буде така сама, як попередня, якісна. Це не працює <laughs> так.
Ванька, тобі Всесвіт навчає, навчає, каже, ну, друже, ну не переходь, не потрібно, це дуже небезпечно. Ти такий, да-да-да, а може зараз пощастить, а знову 300 видер, херакс і все. От тобі, запам'ятай на все життя, видра, видрі, рознь, запам'ятай.
Так.
Маю на увазі це, да. Да, дякую, що поділився, ну ми ще не прощаємося.
Ну, це з мого досвіду, з останнього.
О, ми купили з тобою досвід. Ми ж реально купуємо досвід. Оце такий у нас досвід був. Також спочатку неприємно, далі вже зараз з посмішкою, зараз вже нормально, бачиш, а в моменті дуже невесело якось, я розумію тебе, 100%. Дякую, Вань.